В групі номер один відбувся конкурс фахової майстерності з професії електрогазозварник. Він почався із слів: "Науки будемо вивчати, секрети в праці відкривати, прославим ка це пе те о ми своє, воно для нас найкращим є". У конкурсі брали участь одні із кращих за навчальними досягненнями учні. Вони отримали виконати зварювання труби до пластини тавровим з'єднанням по замкнутому контуру та зварювання таврового з'єднання в нижньому та вертикальному положеннях, електродуговим та напівавтоматичним зварюванням. Переможцями стали: перше місце здобув Салінський Андрій, друге місце здобув Шиманський Роман. Однакову кількість балів набрали двоє учнів – Сливка Богдан та Смітюх Дмитро, які розділили третє місце. Переможці були нагороджені цінними подарунками.